Доброго-доброго ранку! Так, хвилинку, налаштую мікрофони для того, щоб гарненько чути вам було мене. Доброго-доброго ранку! І так, друзі, в нас сьогодні субота, 19 квітня. Хто б міг подумати, так? 19 квітня, 8:45. І з вами студія управління часом, я, Катерина Мілютенко, бізнес-тренерка компанії BogushTime. І про що сьогодні хочу поговорити? Сьогодні я з вами хочу поговорити насправді про настрій. Тому що сьогодні вихідний день, субота. Сьогодні у нас з вами передсвятковий день, коли багато клопіт, коли потрібно все встигнути, коли потрібно все налаштувати, коли потрібно також мати гарний гумор. І сьогодні з вами хочу про гарний гумор гарненько попрацювати, поговорити. Чому про гарний настрій, гарний гумор? Тому що я розумію, що не у всіх він може бути за замовчуванням. Дуже хотілося б дійсно мати кожного дня якусь кнопочку, куди натискаєш, і вмикається той настрій, який ти хочеш, щоб він був. Зазвичай ми хочемо бути в гарному настрої, так? Але не завжди це виходить. То що потрібно робити? І які є ідеї? Насправді є один американський філософ, який говорить про те, що настрій можна ввімкнути самостійно, просто так, тільки лишень ідеєю своєю, тільки лишень думкою, так, можна ввімкнути рішенням, не просто думкою, а рішенням. Сьогодні я буду в гарному настрої і ніхто мені його не зіпсує. Хоп, вмикаємось і погнали. Або є дуже класна одна вправа, насправді, яка працює завжди, яка дає гарний настрій і заряджає дійсно на цілий день. Ця вправа називається посмішка. Як її потрібно робити? Коли поганий настрій, коли здається, що все жахливо, і коли ми хочемо ввімкнути класний настрій, тоді беремо себе і йдемо до дзеркала. Коли ми будемо дивитися в люстерко, ми маємо посміхатися. Так. Коли поганий настрій, ти починаєш в люстерко посміхатися, 100% це не буде посмішка, спочатку це буде оскал, потім це буде якесь вишкірення, так? Коли ти отак от себе будеш ніби ну.
змушувати посміхатися, але чим довше ви будете це робити, тим швидше прийде реальна посмішка, реальна гарний настрій. Бо ми з вами так влаштовані, ми вміємо створювати настрій для себе і ми вміємо перемикатися. Так, ми вміємо перемикатися. Ось тому важливо знати різні такі вправи, які допомагають перемикатися. І як тільки ви спробуєте дійсно постояти перед дзеркалом, пооскалюватися дзеркало, ось так от, коли ніби посміхаємось йому, ви будете дивитися на себе, на своє відображення, ви будете сприймати себе ось повністю, повністю в цьому дзеркалі, і потім я вам гарантую, тому що це працює з усіма, і це працює кожного разу саме в такому прояві, та? Ви почнете дійсно сміятися з себе, із цього оскалу, із цього вишкірення, як то говорять, коли ти такий типу гарно, гарно посміхаєшся, але насправді тобі зовсім не смішно, і в якийсь момент дійсно стає смішно. І в якийсь момент ви отримаєте гарний заряд бадьорості і настрою, який ви створили сам. Який ви створили сам. І ось ця вправа, яка наочно показує, наскільки наша думка впливає на наші дії, наш настрій і результати, які ми отримуємо. Тож, сьогодні ще хочу трошки підсумувати і ось так звернути вашу увагу. Чи погоджуєтесь ви підпадати під настрій, які можуть вам транслювати або віддавати? Чи погоджуєтесь ви бути наслідком якогось поганого настрою, коли до вас хтось приходить і цей настрій намагається перекласти на вас? Я насправді не хочу, щоб ви погоджувались бути наслідком поганого настрою. Тому сьогодні з вами говорю про цю вправу і сьогодні вам нагадую про те, що ми з вами самі вирішуємо, який настрій хочемо мати. І погоджуємось також самі, якщо хтось до нас приходить з поганим настроєм, ми погоджуємось транслювати цей поганий настрій, тобто забирати його на себе.
Подивіться на це і порегулюйте це. Тепер ви маєте вправу, з допомогою якої можна підняти собі настрій і посміхатись, і вона працює завжди. Єдине, на що може бути, і чому ви можете сказати, що вона може не працювати, тому що в когось це може зайняти 5 хвилин, в когось 10, а в когось 15. Тривалість цієї вправи для того, щоб піднятися і почати посміхатись, піднятися по шкалі емоційних тонів в верхній позиції і почати сміятись, може зайняти трошки більше часу. Але якщо є намір, якщо є бажання, вперед! Ви це можете зробити, ви це зробите круто. І потім розкажіть, будь ласка, в коментарях, як у вас це виходить і чи сподобалось вам змінювати свій настрій. Ну і звісно ж, я не можу вам не сказати про це і не нагадати. Ті з вас, хто ще не створив список сьогоднішніх справ, і так, вихідний, але це не значить, що не потрібно створювати задачі собі, задачі на день. Якщо ви хочете сьогодні відпочити, напишіть, що це відпочинок, напишіть, що це прогулянка у лісі, напишіть, що це зустріч із друзями, але складіть для себе список справ, вкажіть, що ви будете там робити, вкажіть, скільки часу це у вас займе, вкажіть, скільки часу ви, да, порахуйте, скільки часу ви вибираєте з 24 годин. Якщо ви написали для себе більше задач, ніж може вміщати наша доба, перегляньте їх, перемістіть на іншу дату, перемістіть на інший день. Бо ми це можемо, бо це наші задачі, і створюємо план для день для себе ми самі. Тож, список задач, тайм-калькуляція, тобто скільки часу займає кожна задача, маршрут дня в хронологічному порядку, як ви цього хочете, розмістіть задачі, як ви будете це робити, так, і ви будете їх закривати. І, звісно ж, реалізація цього плану на день. І я вже говорила сьогодні про відпочинок, якщо він у вас є, потрібно його запланувати, вказати, да, просто так і написати. Але якщо ви поглянули на список своїх справ і там не знайшли відпочинку, то тоді точно забираєте кілька справ, переносите на іншу дату і додаєте для себе відпочинок. Той відпочинок, який вам подобається. Прогулянка, кава, серіал, книжка, музика, все, що вам подобається, тому що це ваш день, ваш план і ваше життя. Кайфуйте в ньому, живіть його на повну силу, не дивлячись ні на що, тому що тільки вміння бути в гарному настрої і жити, не дивлячись ні на що, насолоджуйтесь своїм життям, приводить в шаленство наших ворогів. Тож, друзі, кайфуйте від свого життя, насолоджуйтесь ним і гарної вам суботи. Па-па!